Черговий турнір з боксу відкрито. Так сьогодні у Чернівцях урочисто під гімн України представили боксерів, які змагатимуться за першу сходинку на п'єдесталі у всеукраїнському турнірі. Вшанували пам'ять про героїв, які створюють можливість проводити такі заходи та до справи. Як все відбувалося, бачив C4.
У Чернівцях сьогодні відбулося відкриття турніру з боксу, який присвятили 31-й річниці незалежності України.
Цей турнір присвячуємо ми 31-й річниці незалежності України. Це дуже важливе для нас свято. Також на цих вихідних святкуємо День фізкультури і спорту, фізичної культури і спорту України. Також таке присвячення нашим пам'яті тренерів – це Федора Гавряніна, Володимира Кузьмінова та Олександра Літвінова. Та саме основне це загиблим бійцям ЗСУ. Це все це свято спорту ми присвячуємо іменно цим подіям.
Едуард Васильович є вправним боксером, виховав багато пристойних спортсменів. Серед них його син Олександр Погодін. І він аналізує кращі поєдинки вітчизняних боксерів-професіоналів. І сьогодні каже, що даний захід надзвичайно важливо проводити.
Для нас дуже важливо, що на наш захід відкликнулось 35 команд з України. Саме дальше, скажімо так, саме дальші команди – це Миколаївська область, Южноукраїнськ, це Черкаська область, це Донецька область, Покровськ і інші. Навіть вони переїхали в інші міста, але вони представляють Донецьку область, нашу Україну.
Загалом 190 спортсменів будуть боротися за перші місця. І вже цієї неділі оголосять переможців.
Взагалі в турнірі приймає участь 195 спортсменів різних вікових груп. Від еліти, це боксери старше 18 років, та до самих маленьких, це 10-11 рік. І дуже приємно, що вони теж разом з нами приймають участь в турнірі. Турнір буде тривати сьогодні перший день, турнір, так називаємо попередні бої. Завтра у нас полуфінали, планується біля 80 пар. І полуфінали. І в неділю об 10 годині ми почнемо фінали і урочисте нагородження. Тобто ми определяємо в фіналах перше, друге місце, нагороджуємо такі пам'ятні фото і приємна згадка про наше місто і про наш турнір.
Давид один із боксерів, переїхав з Маріуполя, наразі проживає в Хмельницькому і продовжує займатися улюбленою справою, але вже за місцем проживання.
Зараз моя мама живе в Ковелі, а я з татом в Хмельницьку. Коли я приїхав в Хмельницький, я пішов зразу в спортивний клуб.
Сьогодні одноголосним рішенням суддів здобув перемогу, проте далі ще багато турнірів, налаштований рішуче та на перемогу, бо приклад бере з батька і не може його підвести.
Я в дитинстві бачив, якби Батько боксирує і теж захотів цим займатися.
Представник обласної адміністрації також завітав на захід та ділиться з нами своїми враженнями.
Країна, яка бореться, захищається, вона має колосальний потенціал. І напередодні працівника фізичної культури і спорту, напередодні таких важливих, знаєте, професійних свят для кожної федерації чи спортивної спільноти важливо зібратися і показати, що ми вміємо, запросити сусідів, запросити зі всієї великої України однодумців, партнерів і тут побоксувати. Це міжнародний турнір по боксу. Я радий вітати майже 200 учасників. Тут є Донецька область, і Центральна Україна, Західна Україна, ну і чільно представлена Чернівецька область. І мені дуже приємно, що такі люди, як Едуард Погодін і команда, вони, незважаючи на різні виклики, проблеми, недофінансування, бо очевидно, що це зусиллями меценатів і добродіїв такий турнір проводиться, вони все ж можуть організувати і показати хороший рівень підготовки і організації, і те, що приїжджають тренери з інших міст і областей, те, що є рівень такий, знаєте, інформування і що хочуть сюди приїхати. Це дуже важливо.
Дуже важливо пам'ятати та організовувати такі заходи, бо лише так ми стаємо сильніші, виховуючи націю сильних, вольових чоловіків, каже пан Едуард та вітає із Днем фізкультурника.
Я всіх тренерів України, нашої незалежної, нашої улюбленої України вітаю з Днем фізичної культури і спорту. Я бажаю всім в першу чергу здоров'я фізичного, ментального, а також казацького драйву.
Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.